Привіт, мої маленькі герої! Запрошую вас пограти в йогу. Ми будемо робити різноманітні асани, перетворюватися в цікаві предмети і навіть в диких тварин. Ви готові до пригод? Тоді вперед! І перший, кого ми з вами зустрінемо, буде величезний сірий слон. Знаєте, як він виглядає? Встаньте, будь ласка, рівненько, наклоніть свій тулуб, з'єднайте праву і ліву руки ось так. І працюйте своїм вправним хоботом праворуч, ліворуч. І при цьому не забувайте дихати. Закрили очі, ми з вами величезне, файне слоненя. І дихаємо. Вдих, видих, вдих, видих. Супер! Молодці! Ви можете робити цю вправу одну або декілька хвилин. А хто це? Подивіться, це поважна кобра. Зараз я вас з нею познайомлю. Треба лягти на живіт, випрямити свої ноги рівненько, підтягти до себе зігнуті в ліктях руки, закрити очі, уявити, що ви кобра, вирівняти руки і дихати. Повторюйте за мною. Я ще ніколи не зустрічала таких класних кобр. А тепер давайте трохи політаємо. Сядьте, з'єднайте свої стопи, неначе ви склеїли їх суперклеєм. Підтягніть руками якомога ближче до себе. Випряміть свою спину і полетіли. Закрийте очі і дихайте. Це найяскравіше метелики в моєму житті. І кого це я бачу? О, це ж страшний лев.
Але ми його не будемо боятися. Станьте, будь ласка, на коліна, поставте перед собою руки. Тепер сядьте на ноги. І коли ви будете повертатися вперед, зробіть так, рррр, наче грозний лев. Готові? Не забудьте вдихнути, видихнути і заричати. Класно! Так багато класних левів! Граючи в йогу, перетворюйтесь на різних тварин, познайомтесь з легким метеликом, поважною коброю або навіть диким левом. Грайте в йогу разом зі своїми друзями і створюйте свій власний переможний настрій. Пока!